Понятно, що він не психічно здоровий, що в нього є якийсь діагноз. Вона мусила взяти на себе цю відповідальність і нею маніпуляв, маніпулював план по усуненню всіх людей, які мішають жити. В цьому відео ми поговоримо, як вбити своїх друзів та не сісти в тюрму, як заполучити краша та стати іконою школи.
And I am so excited.
Привіт! Мене звати Слей Даня, я психолог. Сьогодні в нас на огляді буде, психологічному огляді, фільм heathers. Ми будемо його сьогодні психологічно розбирати. А перед початком я хочу повідомити, що, що я записав чотири відео наперед. Це перше відео з чотирьох. Мене не буде в Англії. Я йду на три тижні в Польщу, і я їх тому записав наперед. Перед початком, звичайно, що ставте лайк, підписуйтесь та пишіть коментар більше семи слів. Це дуже-дуже допоможе розвитку та просуванню моєму каналу на Ютубі. Не забувайте, хто нас всіх захищає вдень і вночі. Тому сьогодні задонать на З С У. Скільки можеш, скільки можеш, але задонать. Силочку на збір «Повернись живим» я лишу в описі, як завжди. І також, якщо ти хочеш підтримати мій канал матеріально, так як зробили ці ребятки, і від п'ятдесяти гривень ти можеш отримати ексклюзивні плюшки та смайлики. Ну, а я не затягую, бери собі щось смачненьке і пішли психологічно розбирати фільм heathers. Сюжет фільму ми можемо побачити з назви heathers. Є школа, в цій школі заправляють дівчатка heathers. Їх є троє. І до них приєднується дівчина на ім'я Вероніка Соєр, вона старшокласниця, і вона приєднується в цю компашку. В цій школі є ієрархія, і дівчата heathers, вони стоять на найвищому, на найвищій поличці цієї шкільної ієрархії. І Вероніка хоче бути з ними, але вона розуміє, що це не для неї, тому що все, що вони роблять, це булять інших і цим самим самостверджуються. Потім Вероніка знаходить хлопця, якого звати Джей Ді, та вони разом починають а, робити план по усуненню всіх людей, які мішають жити їм.
No, like actually plan a murder and carry it out.
І Джейсон Ді вчить Вероніку вбивати інших.
What?
І цей фільм — це така чорна комедія, як просто старшокласники тупо о, усувають всіх, хто їм не подобається. <laughs> Але давайте глибше розберемо цей фільм. Група heathers дівчат — це не просто група дівчат, які є популярними і класними. Вони є популярними і класними, тому що вони булять інших. І в цій школі панує дуже токсична ієрархія, де вони стоять вище за інших, тому що вони їх булять. Атмосфера в цій школі надзвичайно токсична через цих трьох дівчат. З психологічної точки зору це пояснює це як група Тих людей, які булять, тримає в страху всіх інших. Вони булять інших, щоб самоствердитись, щоб показати, які вони круті, що вони мають власне значення. Хоча по факту все, що вони роблять, як вони самостверджуються, як вони повишають свою цінність в своїх очах, це е, понижаючи інших, булячи інших. Тому що коли я когось булю, коли я когось принижую, то зразу же я автоматично стаю кращим, ніж ті люди, яких я принижую. Вероніка в той же самий час питається знайти баланс між тим, щоб бути з елітою, і своєю совістю, розумінням того, що те, що вони булять іншим, є неправильно. Вона е, experience, вона іспитує цей от когнітивний дисонанс, і у психології це часто можна назвати такі штуки, коли людина бореться з власною совістю, проти, ну, з якимись моральними принципами, проти якихось дій, які вона вчиняє, це називається рольовий конфлікт. Тобто Вероніка розривається між тим, що вона робить щось неправильно, вона знає, що вона робить це неправильно, і тим, що вона хоче бути правильною і класною. Але щоб бути з елітою, їй потрібно робити ці неправильні речі. І оця от частинка її, вона вбиває цю частинку і страждає через це, тому що вона якби розривається. Між цими двома штуками в неї йде внутрішня боротьба, внутрішній конфлікт. А якщо відчуваєте себе ви в якомусь такому стані незрозумілому, депресивному, апатичному, або у вас теж внутрішній конфлікт, то я хочу повідомити, що я та кваліфікована психологиня Аліна створили психотерапевтичну групу онлайн. Ви можете з будь-якої точки планети зайти до нас. Ми проводимо цю групу раз в тиждень, і е, ця групова терапія коштує дешевше найгіршого психолога. Я знаю, що в дуже небагатьох людей є гроші на психолога, і тому ми створили для вас вирішення, тому посилання на цю групу я залишу в описі, і всіх дуже сильно прошу, заходьте, якщо вам це потрібно. Бойфренд Вероніки Джей Ді, він є таким символом в цьому фільмі нігілізму. Він не просто прагне зруйнувати систему, він прагне її знищити просто. Він не просто прагне її пошкодити, він прагне її повністю знищити. Це може бути сформовано якимись травматичними подіями в його сім'ї та відчуттям власної ізоляції. І ми бачимо, як Джей Ді постійно говорить Вероніці, як, як він її взагалі наставив на оцей шлях вбивств своїх однокласників, інших людей, усунення, їх знищення, це він наставляє Вероніку на цей неправильний шлях. І він виступає таким головним антагоністом. І, ну, і в фільмі ми потім бачимо на кінці, як Вероніка його ж знищує, як вона противстає проти нього, обманює його і знищує його тим самим способом, е, яким знищував людей він. Дуже травмована людина, він дуже маніпулятивний в цьому фільмі. Ми бачимо часто, як він маніпулює Веронікою, в нього є щось таке соціопатичне. Понятно, що якщо він маніяк якийсь, то він якийсь соціопат або так далі. Понятно, що він не психічно здоровий, що в нього є якийсь діагноз. Але в цьому фільмі ми можемо бачити, наскільки сильно він проявляє оці от свої соціопатичні, нарцисичні якості. Йому, і він Цим от знищенням інших хоче здобути собі владу. Він хоче почувствувати теж свою цінність, та як ці дівчатка, які булять. Джей Ді ми теж бачимо, що він дівчатка Heathers, які булять інших, вони буленням питаються, тим, що вони булять інших, питаються себе підвищити, свою самооцінку. І тут ми можемо спостерігати похоже, похожу ситуацію, коли Джей Ді, але він тут не булить, він тут прям знищує і серйозно вбиває. Це як такі два протиставлення, ті Heathers і оцей Джей Ді. Він вбиває вже, щоб е, підняти свою самооцінку, щоб самоствердитись, щоб якось е, завдяки цим своїм поглядам якось підняти себе. От. Прям дуже класне протиставлення в цьому фільмі нам показали. Давайте поговоримо, чому Heathers є чорною комедією, чому саме таким фільм є в такому жанрі. Не драма, не трилер, а іменно чорна комедія. Тут це насправді е, психологічно, дуже, дуже сильний психологічний сенс закладений в це, що Heathers є чорною комедією. Тому що сміх — це що? Сміх дуже часто виступає захисною реакцією на якісь травматичні події. Е, і в цьому фільмі нам показані такі травматичні події, як булінг, смерть, вбивство. І це роблять, це перетворюють в комедію, щоб глядачу допомогти справитися з цими емоціями, з цими негативними емоціями, які він побачить в фільмі, негативними подіями. І сміх — це як така захисна реакція, яка допомагає знизити тривогу. І часто, дуже часто, ви замітили, люди сміються. Я сам, в мене теж є така деколи захисна, захисний механізм. Наприклад, щось, щось вообще страшне можуть сказати, там, не знаю, е, е, в тебе бабка померла. І я почну ржати, тому що це захисна реакція.
Sad. <laughs>
Це може бути, коли ми знервовані, коли ми налякані. Сміх, він допомагає справитись нам з емоціями дуже часто. Фільм «Heathers», хоч і був знятий у вісімдесятих, він залишається актуальним і сьогодні, тому що ми всі стикаємося ще досі з булінгом, з токсичністю, з пошуком власної ідентичності. Ці проблеми ще досі актуальні і є. І цей фільм показує, що щоб реально знайти себе, щоб реально змінити щось, то треба бути сміливим, як була сміливою Вероніка у цьому фільмі і протистала проти головного антагоніста. Вона мусила взяти на себе цю відповідальність і піти проти нього, бо ми теж можемо в неї побачити, що в неї є теж такий страх відповідальності, що е, над нею дуже легко маніпулювати, як цей Джей Ді нею маніпуляв, маніпулював. Вона піддається на ці маніпуляції. А як думаєте, що творці фільму хотіли донести? На вашу думку? Не забувайте про лайк, підписку і побачимося з вами зовсім скоро у наступних відео. Всіх дуже-дуже люблю.